Як сповнилося 8 днів, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його ім'ям Ісус, що дав був ангел, перш ніж воно зачалося в лоні. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі Христі, браті і сестри, дорога молодь, дорогі дітки, Христос рождається. 8 днів, як ми з вами чуємо, по Різдві Христовому Ісус, Спаситель, вперше проливає свою кров. Ця кров ще маленької несвідомої дитини є прообразом крові Христа Спасителя, яку Він пролиє на хресті задля нашого спасіння. Але ця кров і це терпіння, яке вже сьогодні переживає дитятко Ісус, це є ознака тої волі Божої стосовно людини, де Він, як Бог, готовий терпіти задля того, щоб не терпіли з вами ми. Це свято обрізання Господнє сьогодні для нас є доволі незрозумілим. Принаймні в наших краях, в нашій традиції, в нашій свідомості важко зрозуміти, що і для чого це було зроблено, для чого це взагалі робили ізраїльтяни і для чого це довелося робити самому Богові. Але, дорогі, для того, щоб зрозуміти зміст цього свята, ми повинні вертатися далеко назад, вернутися аж в старий заповіт і почитати то місце, де Господь Бог вперше являється Авраамові, де Він, даючи союз Авраамові, міняє його ім'я з імені Авраам на ім'я Авраам і обіцяє, що той стане батьком багатьох народів, з якого вийдуть навіть царі і знатні мужі, і врешті-решт навіть вийде Месія. Але для того, щоб це сталося, щоб цей союз був узаконений і наочно видимий, Господь Бог дає таку запоруку цього союзу. Він каже, нехай кожен чоловік у вашому домі, чи той, хто є, вродився у вашому домі, чи є куплений за гроші, буде обрізаний. І це обрізання слід робити 8-го дня після народження дитини, для того, щоб оцей союз був видимий. Оце обрізання крайньої плоті чоловічої було всього-навсього символ того, що Господь Бог хоче, щоб ми обрізані були не плоттю, не тілом, не якимись нашими фізичними властивостями, але щоб ми були обрізані своїм серцем. І тому Він каже, обріжте серця ваші. Оце обрізання, це було символом відречення всього того, що приваблює людину. Ви, хто є тут, особливо молоді люди, сьогодні це дуже добре розумієте. Особливо це добре розуміють чоловіки, які в 21 столітті борються із своїми пристрастями, борються з тою силою бруду і спокус, які наливаються на нас. І ми розуміємо, що оце відрізання – це є духовне відречення від усього того злого, що може бути притаманне чоловікові. Особливо, дорогі, такому чоловікові старозавітньому, для якого оці статеві гріхи були нормою життя, що навіть не вважалося на той час гріхом. І от оце обрізання – це, дорогі, дійсно відречення від світу, від наших бажань на користь Бога.
Ця традиція, вона була покладена в ізраїльському народі. Вона, напевно, є і сьогодні в ортодоксальних євреїв, і кожен, хто це робить, він є якби частиною народу, частиною того завіту, який Господь Бог уклав з Авраамом. Господь сказав, що той, хто не буде цього робити, має бути викорінений з ізраїльської землі. І що стається? Через покоління приходить Христос. Сам Бог стає людиною. Він з власної волі воплочується і стає маленьким немовлям. І робить велику річ. Виконує закон. Той закон, який він сам свого часу дав Авраамові. Для чого він це робить? Найперше, дорогі, цей закон, це виконання оцього обрізання, воно надає легітимності Христу як громадянину цього ізраїльського суспільства. Він остаточно є повноправним ортодоксальним євреєм. А отже, він, який вийшов з роду Авраама, це потверджує цим обрізанням. І значить, коли Христос стане великий, коли він виросте, коли він почне проповідувати, ніхто не зможе йому закинути, що він є якийсь не такий, що він якийсь чужинець. Він робить це для своїх. Далі важлива річ. Чому це Христос робить? Тому що Він показує нам, наскільки закон є важливий. Нам іноді здається, що те, що церква проголосила тисячу років тому чи давніше, сьогодні може бути нелегітимним. Нам може здаватися, що те, що церква устаткувала тисячі років тому, сьогодні є смішним, недоречним, несучасним, неактуальним. Але насправді Христос і Господь недаремно каже нам, що небо і земля пройдуть, а слова мої не пройдуть. Тому той закон, який Христос дав, він є для нас актуальний завжди і буде актуальний. І тому це, що він цей закон виконує, він показує тим, що це є правильно, жити за законом. Ще інша важлива річ, чому Христос сьогодні приймає це тілесне обрізання. Він в такий спосіб нам показує, що Він є 100% людина. Багато після того постало єретиків, які казали, що Христос, можливо, не був людина, можливо, Він насправді є Бог, але це його тіло було якесь несправжнє, якесь не таке. Ну, важко сказати, що собі там уявляли ті єретики. Але оцим обрізанням Христос дає нам зрозуміти, що Він є цілком такий самий, як ми. З тої самої плоті, з тої самої крови, і немає різниці між нами і ним. Його тіло є цілком таке, як тіло людини. І звинуватити його в тому, що він є якийсь не до кінця єдиний з нами, не можна.
Це тілесне обрізання. Воно є прообразом сучасного хрещення. Воно є прообразом сьогодні нашого з вами єднання з церквою. Так як це тілесне обрізання, яке приймали в Старому Заповіті, було оцим важливим вхідним ключем в спільноту Ізраїля, так сьогодні хрещення дитинки є оцим важливим ключем і оцими дверима входження у спільноту дітей Божих у Небесному Царстві. Тому, коли ви сьогодні можете чути таку цікаву, доволі популярну теорію, що хрестити дітей не потрібно, поки вони ще маленькі, несвідомі, ми дивимося на Христа і розуміємо, що Він, будучи несвідомим, прийняв так само оце тілесне обрізання, хоча як Бог міг всього цього не приймати, як Бог взагалі не родитися і в якийсь інший спосіб прийти до цього світу. Свято обрізання Господнього дає нам зрозуміти, що Господь Бог стосовно нас, це не є якийсь такий дорослий дідусю з бородою, якого ми не раз зображаємо, який виглядає сивим, нахмуреним і суворим. А він є насправді лагідною маленькою дитиною, який, незважаючи на те, що ми від нього залежні, готовий стати залежним від нас. Так як ми з вами тримаємо на руках немовлятко, ми розуміємо, що для нас воно є важливе, але ми для нього є всім світом. Ми є його джерелом життя і джерелом його майбутнього. Так само, дорогі, сьогодні Христос поводить себе, наче то дитятко, наче те немовля, який дає себе цілковито нам у руки, дозволяє з ним робити що завгодно, задля одного, щоб ми з вами були щасливі. І оце тілесне обрізання, яке приймає восьмиденна дитина, це є прообраз страстей Господніх, який так любить кожного з нас, любить тебе, мене, всіх тут, від маленького до великого, настільки, що готовий терпіти болі вже з маличку, задля того, щоб ми з вами не терпіли. Отож, маючи сьогодні таке розуміння, такої близькості, ніжності, любові Божої, ми маємо велику впевненість в тому, що все в нас буде добре. Тому що коли Господь Бог вже зараз проливає за нас свою кров, дорогі, для нас вже немає нічого більше неможливого. І не може бути ніякого страху, ніякого переживання. Тому що з нами Бог і хто проти нас. Амінь. Христос рождається.